О, Пресвята Богородиця Всемилосердна, прошу тебе, допоможи зцілитися моєму синові від хвороби страшної. Ти багато горя у своєму земному житті зазнала, і відомий тобі материнський нестерпний біль за своє дитя. Прошу тебе, не залиш без уваги моє благання, що йде з глибини серця. Згадай, Пресвята Матір Божа, той біль, який пронизав груди твої, коли ти почула про муки свого сина і мученицьку смерть його в ім'я спасіння роду людського. Почуй стогнання душі моєї, спаси мого сина, вимоли прощення у Господа Всевишнього за всі гріхи його, бо він робив їх за своїм непорозумінням і щиро покаявся в них. Прошу тебе, Пресвята Богородиця, змилосердитись над моїм чадом, нехай він буде врятований силою Божою і надалі молитися йому буде невпинно і прославляти всі його діяння. Амінь.